Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. STEPANETS знову з вами в етері. І ми розповідаємо про приховані місця та маловідомі історії. У нас сьогодні незвичайний випуск для нашого каналу, для нашого формату. Обов'язково напишіть свій коментар, які є побажання щодо такого формату, які є зауваження і так далі. І я вигадав такий формат, щоб і самому не сидіти, і вас розважити, розповідати про київське метро. Робити маленькі ролики, там по 10-15 хвилин, розповідаючи про чудовий київський метрополітен, надійний та зручний вид транспорту. І це не просто буде суха теорія, взята з інтернету. Це і практика, адже я у свій час багато років поспіль займався дослідженням київського метрополітену емпіричним шляхом, в тому числі і дигерським. І поговоримо сьогодні про таку одну з, напевно, найцікавіших тем, пов'язаних з київським метрополітеном – це станції примари. Як відомо, з півсотні київських станцій існує, так? І на них приходяться три на сьогоднішній день станції примари. Так, саме три. Найосвіченіші кияни знають про недобудовану станцію «Львівська Брама». Вона в нашому хіт-параду займе перше місце. Інші знають Теличку, менш освічені. Ну, а взагалі ерудити класу топ, найзацікавленіші, найзаглибленіші в тему, знають, що є ще третя станція. Якщо вам цей формат сподобається, я потім буду також робити, можливо, пройдемося по всім станціям київського метрополітену і поговоримо про кожну з них предметно, детально, чим вони цікаві, які є особливості, рекорди і так далі, і так далі. Одразу хочу знову-таки наголосити, що Коли я буду розповідати про дигерські вилазки на станції метрополітену Примари, так, станції Примари, це з боку законодавства є табу, тобто це заборонено. Окрім того, подібні вилазки можуть бути пов'язані з великим ризиком для життя. Тому все тільки на вашу власну відповідальність. Я попереджаю, що це смертельно небезпечно і, окрім того, є грубим порушенням законодавства України, тому всіляко вас намагаюся утримати від подібних дій. Краще послухайте в нашому відео. Отже, ми починаємо. Станції примари київського метрополітену. Але перед цим обов'язково перевірте підписку на наш канал. Якщо ви ще не підписались, підпишіться превентивно, тому що в нас поганих відео не буває. І кожне наше нове відео – це шедевр про Київ. Друзі, також ми активно плануємо розвивати наш Телеграм. Там будуть не тільки цікаві дописи про історію Києва, але й ті наші відоси, які не пройшли цензуру Ютубом. Тож, дуже-дуже рекомендую підписатися на наш Телеграм. Ссылка є знизу. Так вийшло, що всі три київські станції примари розташовані на Сирецько-Печерській лінії київського метрополітену. Зазвичай вжитку ми користуємося назвою «Зелена гілка київського метрополітену». Чому саме вона? Справа в тому, що її будівництво прийшлося на добу занепаду Радянського Союзу і появу незалежної України, що, як відомо, супроводжувалось численними економічними проблемами. Будівництво метрополітену могло взагалі зійти на нівець і зупинитися повністю, але тим не менше держава знайшла собі сили та можливості продовжувати його будівництво. Ще в 91-му році було побудовано перегінний тунель між станціями Кловська та Печерська, але станції Печерській випало стати першою станцією примару київського метрополітену. Так, саме ній. Можливо, старожили Києва ще пам'ятають, як потяг від Кловської шурував в напрямок станції Дружби народів, зараз вона називається Звіринецька, без зупинки. Але Печерський поталанило, і в 97-му році, в грудні місяці, якраз на мій день народження, 27 грудня, <laughs> її відкрили. І її місце зайняла станція Львівська Брама.
З Львівською брамою взагалі пов'язана велика кількість різних недомовок, вигадок, здогадок. Варто зазначити, що не тільки сама станція, але й площа, куди вона мала виходити, не є остаточно добудованою. Коли ми потрапляємо на Львівську площу, одну із найстаріших площ майданів Києва, бачимо перед собою цей грандіозний недобут радянської епохи. Це корпуси театрального інституту Карпенко-Карого, куди я теж в свій час нашу академію, в якій я вчився культури та мистецтва, обіцяли з лаври перевести у ці от корпуси. Тобто сама навіть площа не закінчена, що вже казати про станцію метрополітену, сховану на глибині 90 метрів. Львівська брама була закінчена майже на 90%. Там є станційна зала закінчена, навіть колійні стіни тунельні були облучковані частково мармуром. Але влада чомусь не знайшла в собі сили та фінанси та бажання завершити будівництво і вивести всього-навсього виходи на поверхню. Враховуючи те, що глибина залягання станції метро Львівська брама порядка 90 метрів, як я вже казав, то це дійсно велика проблема. Яких тільки там не вигадували варіантів по розбудові виходу. Навіть пропонувалося знести частину споруд, зокрема оцю от пізанську вежу, модерністську таку прикольну диспетчерський трамваю, який теж давно вже не працює, на Бульварно-Кудрявській на її початку. Там звести торгівельний центр, звичайно, здоровенький, і в підвальну частину цього торгівельного центру вивести підземний вихід станції метро Львівська брама. Ну, тобто і вівці цілі, так, і вовки ситі з іншого боку. Але цей варіант чомусь теж не пройшов. І станція з 96-го року стоїть недобудованою. Її мали відкрити паралельно з Лук'янівкою в 97-му році, але цього так і не відбулося. Станція була законсервована, і тут почалося найцікавіше. Ще на початку нульових років туди почали потрапляти люди. Першими туди потрапили київські дігери, які підібрали замок від вентиляційної шахти. В ті бородаті часи в шахти вентиляційні київського метрополітену ще не були, як зараз, обладнані системою сигналізації, тому поступово вони просто відкривали у дворі такий вентиляційний кіоск і спускалися на глибину 90 метрів.
От, але потім один київський дігер на ім'я Ампер, ну це було його псевдо, ось він вирішив зводити журналістів. А це було в 2003 році. Тоді взагалі було табуїровано, дігерська спільнота тоді була на кшталт такої закритої масонської ложі. І будь-які контакти зі ЗМІ, вони вважалися неприйнятними. І вважали, що той, хто порушить цей закон, з ним обов'язково станеться якесь лихо. Ампер, цей хлопець, 15-річний Саша, він загинув в тому ж самому році в колекторі річки Клов. Чи було це якимось прокляттям дігерської спільноти чи ні, чи просто співпадінням, достеменно невідомо нікому. Але після нього вже подібні публікації стали нормою. В наш час ви можете просто знайти купу різних дігерських відео. Єдине, що зараз в умовах військового стану, звичайно, відповідальність може бути набагато сильнішою, ніж те, коли було в мирні часи. Після Ампера на станцію почали виходити гуляти, щоб розуміли, там почали влаштовувати ігри в пейнтбол. Стрілятися фарбою в різні сторони і в тому числі обстрілювати потяги фарбою. Такий от дійшов безпреділ. Тому це була перша станція з недобудованих станцій київського метро, станції Примар, яка була обладнана системою сигналізації в центральному станційній залі. В ті часи навіть з'явилася ще одна така страшна легенда, красива, що цю станцію не відкривають, тому що викопали американці. І вони там роблять аналог унікального французького сиру Рокфор, який, як відомо, вирощується тільки в одному місті в світі, в спеціальній шахті вапняній у Франції, де є відповідні кліматичні умови. І ось нібито на Львівській брамі такі самі грибки утворилися на стінах за тривалий час її консервації. І просто-напросто там можна було вирощувати ці сири. Ну, звичайно, що це вигадка була. Ну, там багато чого я бачив на метрофорумі, там якісь підземні бази НАТО вже там розповідали різні фанатики. Наступним кроком в своїй історії став 2008, коли космічний мер Черновецький почав піаритись на темі метрополітену. Можливості у нього були сильно обмежені, і він відкрив довгостраждальну станцію Червоний Хутір. Тоді просто в лісі, я, чесно кажучи, коли перший раз її побачив, я очманів. Це котлован, розритий в чарівному сосновому лісі. От. І він, звичайно, що ця станція Червоний Хутір будувалася з перспективою продажу житла там в великих кількостях. В тому самому році, в 2008-му, потрапив перший раз на станцію Львівська брама і я. Я зробив це самотужки.
Тоді цей вентиляційний кіоск на вулиці Бульварно-Кудрявській знесли. І можна було ввечері потайки під покровом темряви прократися, тихенько проповзти через будівельний паркан, падаючи по пояс в багнюку, дійти до омріяної дірки в землі і спуститися по драбині в шахту глибиною 90 метрів. Ця халява проіснувала буквально пару місяців. Потім шахту забудували зверху будинком. Ні, звичайно, залити бетоном її не можна, тому що перестане потрапляти кисень повітря на станцію безпосередньо. І тунель. Тому її надбудували, і тепер ця шахта під надійною охороною вбудована в новозбудований, новозведений будинок. У 2022 році київський метрополітен там оголошував тендер на космічну суму на добудову цієї станції до 2025 року. Невідомо, чи це просто хотіли грошиків на проєкті трошки розпилити, чи дійсно мали все ж таки її відкрити. От, але російське вторгнення всі плани зіпсувало. І станція Львівська Брама сьогодні є, напевно, однією з найвідоміших. У 2008 році космічний мер Черновецький туди влаштував десант. От. І щоб попіаритися паралельно як з цим Червоним хутором, він влаштував десант туди. От. Без попередження. Просто поїзд зупинився на станції Львівська Брама, і вийшла команда мера там з піарниками, журналістами, і вийшла частина нічого не підозрюючих пасажирів, які думали, що це вже Золоті ворота. До речі, дивіться, цікава аналогія. Львівська Брама – це князівський Київ, ворота, які вели в місто Ярослава, і Золоті ворота. Тобто теж обидві ці станції мали нагадувати про князівську велич Києва і відносини до тих часів Львівська Брама, Золоті ворота. До речі, Львівська Брама – це теж проєктна назва. Там були ще назви і Львівська площа, і просто Львівська станція. От, вона там і в книжку ж потрапила, там, нагадайте от в коментарях, як звали цього письменника, де герой виходить в Києві, в метро, занурюється і потрапляє, виходить у Львові з цієї станції Львівська Брама. Черновецький вирішив влаштувати піар-показ, щоб зробити собі, набити балів. І от потяг зупиняється, люди частково просто по інерції виходять, які готувалися на Золоті ворота, і потрапляють на цю Львівську браму. Вони просто опинилися як в пастці. Дехто був задоволений, він потрапив туди, де бувало дуже мало людей, законсервована станція метро, от, без виходу на поверхню нормального. От, але інші були невдоволені, вони не потрапили куди хотіли, потрапили на якусь недобудовану конструкцію, вони їхали на роботу.
І отак зараз можна побачити Львівську браму, тільки проїжджаючи між Лук'янівкою і Золотими Воротами. Зараз вона використовується на всякий випадок, тому що між Золотими Воротами і Лук'янівкою відстань майже 3 кілометри. І за правилами безпеки метрополітену має бути на такій великій відстані пожежна платформа. І зараз ця станція використовується в якості пожежної платформи на випадок, якщо щось станеться погане. І там насправді вона не зовсім та й примара. Там є станційний персонал, там є дежурна чергова по станції. І навіть, наскільки я знаю, черговий поліцейський, якого ми, заходячи туди, десантуючись на цю Львівську браму, завжди дуже лякалися. Так що не така вона та й примара. Поживемо, побачимо, я думаю, вона буде першою з тих станцій примар, які мають відкрити. Отже, станція номер 2. Станція під проєктною назвою Тиличка або станція Будіндустрії. Її гостроокий пасажир метрополітену може побачити, від'їжджаючи від станції метро Видубичі в напрямок метро Славутич, не доїжджаючи метрів 500 до виїзду на Південний міст. Що собою являє станція метро Тиличка? На відміну від своєї попередниці Львівської брами, вона ніколи не задумувалася як станція повноцінна до відкриття. Це була станція резервна, яка водночас виконувала функцію з однієї сторони станції, знову-таки, пожежної платформи, а з іншої сторони, теж унікальне, цікаве для Києва явище, станція перспективна. Коли її будували на початку 90-х, передбачали, що через 30-40 років буде ліквідована вся промислова зона в районі метро Видубичі, від метро Видубичі до набережної лінії Дніпра, і звідти буде прибрано всі підприємства, в тому числі і об'єкти інфраструктури, перенесення яких є дуже-дуже таким дорогостоящим, дуже таким затратним процесом. Тому що одна справа знести старий завод, яких там купа, інша справа збудувати об'єкт інфраструктурний з нуля. Це величезні кошти. Тому станція метро Тиличка, на відміну від Львівської брами, навіть не підсвічується. Тобто, для того, щоб її побачити, треба уважно роздивитися в вікно. Років 7 тому, через певні геологічні особливості цієї ділянки метро, потяг там трішки призупинявся і можна було взагалі ідеально її роздивитися. Там дві берегові платформи, тобто вона за своєю конструкцією нагадує станцію метро Вирвися або станцію метро той самий Червоний Хутір, або станцію метро Дніпро, тільки підземно. Так як вона влаштована на початку естакади Південного мосту.
Якщо знову-таки з мосту подивитися вниз на промзону, навіть можна роздивитися її численні вентиляційні кіоски та шахти цієї самої станції метро Теличка. Там немає людей повністю. Там немає виходу на поверхню, хоча є майбутні отвори, які тільки варто розібрати. Там є підстанція, там є вентиляція, власна вентиляційна шахта, там є акумуляторна, там є всі умови, необхідні для відкриття повноцінної діючої станції. Особисто в моїй біографії ця станція пов'язана з цікавим фактом. Я святкував на її платформі своє 21-річчя. Просто під акомпанемент летючих повз мене блакитних експресів київської підземки, де сиділи нічого не підозрюючі пасажири, які втомлені поверталися з роботи додому. Ми ховалися від них за недобудованими цегляними перетинками станційної зали станції метро Теличка, курили люльку, яку мені подарували тоді на 21 рік. Всі перемазані, чумазі, в маслі, в мазуті. Потрапити туди можна було ще простіше, ніж на ту саму Львівську браму. Для цього варто було тільки залізти в тунель, портал тунелю на Південному мосту і пробіжати метрів 500. Так, пробіжати саме в той час, коли їздять поїзди. Тому що вночі набагато реальніше зустріти працівників тунельних. Тому, а коли їздять потяги, набагато менше шансів зустріти людину в тунелі. Хоча такі шанси теж є. От коли ви їдете тунелем, ви бачите, що потяг трошки призупиняється, починає сигналити і вмикається світло, це свідчить про те, що в тунелі хтось є. Або ловлять якогось дігера, або просто висаджують спеціальних електромонтерів, в яких є дозвіл працювати в денний час. Зараз, звичайно, через південний міст ви вже не залізете, там купа сигналізації, камери поставлені вже, слава Богу, тому всі ті часи давно закінчилися. От. До речі, там, судячи з написів на пілонах станції, на колонах, так навіть якісь анархісти побували раніше нас, там значок анархії намальований. До речі, назва Теличка теж у свій час була для киян дуже промовиста. Казали кияни, що теличка у чорта на кулічках. От, я вже колись, коли я дуже любив метрополітен, я навіть написав вірш про цю станцію, дуже хотів на неї потрапити, що от побіжу я на теличку, побачу там корівку. Ну, думав, теличка – це корова. Насправді прізвище це прізвище Теличка. Не Теличко, не Теличка, а Теличко. Це був власник питейного закладу в цьому районі 250 років тому. От в честь нього зараз вже недобудовані станції метрополітену існують в Києві.
От. До речі, друзі, зараз обов'язково підпишіться на наш канал, прокоментуйте почуте, наскільки вам цікаво такий формат. Напишіть свої пропозиції щодо тих станцій, про які ви хотіли, щоб я розповів більше. І взагалі про якісь моменти, пов'язані з діяльністю київського метрополітену та з його об'єктами, видимими та невидимими. От. Ну і обов'язково зашліть нам донатик, нам буде дуже приємно. І ми переходимо до останньої станції метро. Її важко назвати повноцінною станцією. Це радше станція «Ембріон». Але вона існує, існує проєкт її розбудови. І знову-таки, що головне, є всі умови для побудови цієї станції навіть зараз в сучасних умовах. Починаючи здалеку, варто розповісти, що колись на теренах Лук'янівського передмістя Києва один відомий український вчений на прізвище Кащенко, тільки не плутати з тим психіатром Кащенко, що от у них там в Москвабаді є психічна хвора лікарня для москвичей корінних Кащенка. Ні, Кащенко наш, український Кащенко, ботанік, який займався акліматизацією. Тобто він намагався пристосувати теплолюбиві рослини для київських реалій. Тобто він мріяв вирощувати тут персики, гарбузи, там, кавуни, ну те, що в принципі і зараз вже реалізується. У нас тут на академмістечку інжир росте, там на Позняках банани вже ростуть серед будинків. Тобто мрії Кащенка збуваються. І от він розбив цей сад на Лук'янівці, але після його смерті комуністи подумали, що нафіг нам ті сади, вирубали все під корінчик і збудували таку неоковирну будівлю вищої партійної школи Компартії КПРС. Ну, КПРС там, ви зрозуміли. Тобто там мали готувати майбутніх політичних працівників для Радянського Союзу. І за легендами, саме тоді, ще в той час, було заплановано побудувати спеціальний евакуаційний вихід для цінних партійних кадрів і збудувати для них окрему станцію. Правда, що це ні, але те, що ми навіть зараз реалізуємо мало-помалу те, що було запроєктовано ще в радянський час, це правда. Від цього нікуди не дітися. Да? От той самий, наприклад, розвиток метрополітену, який ми зараз намагаємося хоч якось втілити в життя, це все закладалося ще тоді 40, там, 50 років тому. От. І тому нічого дивного, що вже коли Радянський Союз впав, за дивним співпадінням на території колишньої партійної школи, зараз це КІМО, Київський інститут міжнародних відносин, ну, його називають КІМО, да, це зараз він відноситься до університету Шевченка національного. Почалося будівництво шахти.
От. Причому шахту будували дуже цікавим способом. Спочатку забивали палі обережно в землю, щоб зробити отвір, таким чином, щоб не пошкодити споруду самої будівлі колишньої партійної цієї школи. І так почалося проєктування станції Герцена від вулиці одноіменної, або Загорівська, як неподаліку знаходиться історична місцевість Загорівщина. І ця станція була закінчена на десь 40%. Тобто там є готовий тунель, готовий вентиляційний вузол, який розташований на території КІМО. Є на території КІМО і такі ще входи, дуже схожі зовні, нібито на входи в метрополітен. І це дійсно так, але ця тягова підстанція стабілізує струм в електромережі метрополітену на великій відстані, тому що, знову-таки, від станції метро Дорогожичі до станції метро Лук'янівка, знову-таки майже 3 кілометри. І станція оця от Герцена, Загорівська, розташовується майже посередині між ними. І самого станційної зали так зведеної не було. Від цієї ідеї відмовилися на нівець, тому що, знову-таки, Україну спіткала економічна криза. Було збудовано вузол, було збудовано дві, знову-таки, пожежні платформи, які багато хто сприймає за саму станцію, хоча це не так. Станція мала будуватися від платформ трошки далі, в глибину. Єдине, що нагадує про те, що там хотіли звести станцію, це те, що на одному фрагменті є розбірні тюбінги, тобто секції тунелі, які можна було б розібрати, і таким чином утворилася б станційна зала центральна. От, на станцію Герцена потрапити було, напевно, найважче з усіх перелічених до цього станцій примар. Це треба було правдами-неправдами зіскокувати зі станції Лук'янівка, да, прямо на рейки, знову таки, да, прямо під час руху поїздів, бігати по тунелях. От, і бігти досить таки непогану відстань, там до найближчої дірки метрів 700, щоб сховатися від потяга. Потяг вас не зіб'є, там є де сховатися, ну, щоб він вас не зачепив, але він може вас побачити, це теж проблема велика. О, там, пам'ятаю, в тяговій підстанції стояв пінг-понг, ми туди вийшли на ту станцію Герцена, і ще там підстанції трошки погралися в пінг-понг на її терені. Ну, звичайно, що все це в минулому, зараз сюди потрапити вже набагато-набагато важче, хіба що влаштуйтесь на роботу в метрополітен. Це теж та ще проблема. Після того, як в Україні було проведено чемпіонат Євро 2012, набагато сильніше була облаштована і жорсткіша сигналізація в тунелях, і це такі проникнення стали набагато Набагато більш проблемними. От. І наголошую на тому, що краще цього не робити. От. Ну, а так, сподіваюся, що вам було цікаво. У нас такий експрес-формат. Я розповів вам про три станції примари київського метрополітену. Можливо, вам є щось доповнити, додати. Сподіваюся, що колись вони всі відкриються, можливо, там наші правнуки це побачать. А ви підписуйтесь на наш канал. Обов'язково. Штрикайте вподобайку під відео, дивіться попередні відео, засилайте донати. І вже скоро ми побачимось в нових наших відео не тільки вдома, але, як зазвичай, і на вулиці.